Вітаю! Сьогодні ми створимо маленьких миколайчиків, різдвяних святкових миколайчиків. Спершу ми ріжемо білу основу, ріжемо на квадратики, розтопимо і будемо заливати перший шар. Це в нас буде, звісно, борода. Розтопивши білий шар, ми його обережно тоненьким заливаємо. Застигне він досить швидко. Ось такі ось в мене формочки різдвяні. Борода і шапочка. Зайве ми зрізаємо. Другий шар. Другий шар в нас буде синій. Синій – це сама шапочка. Я розтопила прозору основу, додала туди синій барвник, віддушка ялиця цитрус, якраз такий аромат Різдва. Добре перемішала і потрошечку дуже обережно будемо заливати. Звісно, трошки процарапала, щоб при діставанні з форми не відклеїлась шапочка від обличчя. Шапочка застигла. Заливаємо бежевий шар. Це саме обличчя. Обидва миколайчики залили ми. Тепер я роблю зелений. Це буде в нас шапочка другого миколайчика. Зараз він синій, додаємо жовтий і вийде в нас зелений. Чудово! Заливаємо другу шапочку.
Обережно, потихеньку. Тепер третій шар. Це буде в нас ротик. Червоне мило буде ротик. Ну і так як все вже застигло, фінальний штрих – це ми заливаємо основний шар білий. Одне мило є. Це моя донечка мені допомагає, як ви вже помітили. Як в неї чудово виходить. Збризкуємо, щоб не було бульбашок. Будемо дивитись, що в нас вийшло. Ось такий Миколайчик з зеленою шапочкою. А ну-ка, можна ще оченята домалювати, а можна і так лишити. І Миколайчик з синьою шапочкою. Чудові подаруночки до Різдва. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь і буде ще дуже багато цікавого.